Доброго дня! Мене звати Яна. Хочу залишити відеовідгук про курси «Бухгалтер для ФОП», які можна знайти на платформі Genius Space. Взагалі я мама в декреті, працювала раніше бухгалтером кадровиком, маю фінансово-економічну освіту, але хотіла для себе щось нове, розширити свої знання. Проходила курси з 30 вересня по 5 лютого, брала повний пакет преміум. Задоволена дуже-дуже. Теорія викладається на дуже професійному рівні. В записі все знаходиться один рік. Моя порада – не запускати. Прослухали теорію, зробили домашнє завдання, щоб нічого не накоплювалося. Дуже раджу всім ці курси, цю платформу. Велика моя порада – ще до початку навчання пройдіть курси, які даються безкоштовно по Google таблицях. Це дуже спростить виконання ваших практичних завдань. Дякую за увагу, рекомендую цю платформу. Пройшла курси і через півтора місяця я вже зараз веду 5 ФОПів завдяки курсам <laughs> «Бухгалтер для ФОП».